Марион. Евпатория сто шесть и восемь эф эм.
Доброго дня! Сьогодні я, Юлія Гончар, вітаю вас у ефірі проекту «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проект громадських організацій України, що відбувається з інформаційної підтримки громадського простору. Сьогодні ми продовжимо цикл гендерних дискусій, гендерні стереотипи за і проти, і поговоримо про те, чи справді існують жіночі і чоловічі професії. Разом з нами в ефірі пані Анастасія Кривецька з Білорусі.
Да, добрый день, организатор физкультурно-спортивного клуба инвалидов «Ветрос».
Дуже дякую, пані Наталя Забродська з міста Львова.
Всім вітання. Забродська Наталія, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Інформаційний партнер.
Ярослав Баранов. Дуже дякую. Пан Ярослав Баранов.
Здравствуйте, город Евпатория, менеджер социальных медиапроектов для молодежи.
Сергій Сухобойченко.
Ага, всім привіт. Директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
Дякую. Незмінний випусковий редактор Анна Кохан, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, Андрій Ковальський, Фундація регіональних ініціатив, місто Переяслав-Хмельницький, та міжнародний експерт Андрій Федосов.
Добрый день, Федосов Андрей, эксперт по правам человека, правозащитник, Украина, Франция, город Страсбург.
Дуже дякую. Отже, чи існують жіночі та чоловічі професії? Чи може бути космонавтом, чи може бути шахтарем? Хто має які, який життєвий досвід з цього питання? Будь ласка, поділіться.
Ну, если можно, я сразу направлю, скажем так, нашу тематику в верное русло. Я считаю, что в первую очередь не нужно опять, как мы уже говорили, ставить рамки на гендерном определении мужчина-женщина, да? Потому что есть женщины, которые могут еще позавидовать и мужчины. Именно по физической структуре тела, по своей силе. Вот, поэтому на сегодняшний день, в первую очередь, каждый выбирает ту профессию, которую он хочет. И если работодатель начинает смотреть на пол человека, то это уже, наверное, его какие-то проблемы. Потому что в первую очередь нужно смотреть на компетенцию человека, насколько он компетентен, а, занимать ту или иную должность.
Так, я хочу сказати... Так, дуже дякую, пане Андрію. Я хочу сказати, що сучасне українське законодавство забороняє дискримінувати осіб за ознакою статі при, ну, при прийомі на роботу і, і зазначати, яку, яку стать хоче бачити роботодавець, коли він дає оголошення про прийом на роботу. Але, незважаючи на це, дуже часто можна почути, що ті професії є жіночі або чоловічі, і в нашому суспільстві це дуже така жива і проблемна тематика. Ось, Наталія Забродська, чи стикалися ви з цим?
Я хочу сказати, що ці стереотипи, виникнення цих стереотипів пов'язане з тим, з певними закономірностями психіки, зокрема чоловіка і жінки. От тому що чоловічі професії, там, наприклад, такі як електрик, сантехнік, монтажник, пожежник, шахтар, охоронець і, і так далі і тому подібне, вони потребують більше витривалості і сили. От, жіночі, от, наприклад, там, візажист, там, чи е, в'язальниця чи е, секретар-діловод, е, перукар, кондуктор, е, манікюрниця, вони потребують більш таких е, жіночих якостей. Е, дуже я знаю мало чоловіків, які би могли бути секретарем, наприклад. От.
Ну, я хочу сказати, знаєте, вибачте, що вас переб'ю, але викладаю в університеті, і одна, ну, одна з груп, з якою я працюю, це майбутні секретарі. По суті, я викладаю в них референтську діяльність.
Угу. Угу.
І хлопців в групі менше, але справляються вони нічим не гірше. Тобто це теж, на мою думку, є стереотип, що хлопці не можуть бути секретарями або не можуть бути в'язальницями. Я знаю.
Невеличка, <clears throat> невеличка ремарка.
Так, будь ласка.
В Раді Європи, в Раді Європи та в Європарламенті дуже багато чоловіків-секретарів.
Ну, ви розвіюєте мій стереотип.
Вот только хотел сказать, да, про секретарей и водителей, что большинство привыкло видеть секретарей женщин, а водителей мужчины. Вот.
А, Андрій Ковальський теж написав, що іноді тілоохоронці, наприклад, є стереотип, що тілоохоронці жінки, але вони можуть бути, жінки можуть бути набагато ефективніші, ніж чоловіки.
Но
Це ж, мабуть, залежить від самої людини. Будь ласка, Ярослава, продовжуйте.
А, ну то, что я говорю, э, много раз замечал, м, на троллейбусах, э, водители женщины в большинства случаях.
Да.
Так, є таке. <clears throat> Тут заклад...
А крановщицы — это исключительно женщины, потому что только крановщицы могут, а, ну, только они м- могут
Вот, крановщицы, да, к примеру.
Ні, та
овладеть этой ситуацией.
К примеру, к примеру, у нас в
звичайно, жінки
Да.
Страсбурге, у нас в Страсбурге среди патруля муниципальной и <clears throat> национальной полиции очень часто видишь женщин. И это очень прикольно.
У нас так само.
Так, Анастасія підтвердила, що в них так само. Тобто е, зараз все більше і більше професій стають, так, так би мовити, унісекс, так? І я думаю, що певні обмеження часто вони залежать не від того, жінка чи чоловіка, а від того, що роботодавцю, можливо, треба створити якісь додаткові умови для того, щоб там могли працювати і жінка, і чоловік. І якщо якісь професії небезпечні, та, ну, наприклад, шахтарська праця є небезпечною в Україні, то, можливо, треба подумати про те, щоб вона була більш безпечною, ніж не пускати туди жінок, а чоловіки хай там гинуть сотні.
Угу.
Та, як ви гадаєте?
Угу. Я погоджуюся.
Ти пропонуєш, щоб жінки гинули?
Ні, я пропоную, щоб ці умови були зроблені такі, щоб вони нікому не шкодили, бо чоловіків теж шкода, на вс-, ну, в Україні менше чоловіків, ніж жінок, вони раніше помирають, їх треба берегти.
Ні-ні.
Я вважаю, що це неправильна постановка питання, що чоловіків не шкода, хай йдуть на небезпечні професії. Ось. Так, а, пані Анно, а от ваша професія випускового редактора, я знаю, ну, з мого особистого досвіду, то більше чоловіків зустрічала я на цій посаді. Як ви себе почуваєте? От ви розвієте стереотип?
Отлично. А вам нравится, когда я здесь сижу?
Чи... Так, нам подобається. <laughs> Так.
<laughs> Вот и мне нравится. Очень нравится. Ярик, скажи, классная профессия.
Супер.
Вот ему тоже нравится.
А, значить, сьогодні не висловлювався
<laughs>
Также
пан Сергій. Будь ласка.
Ну, у тебя интересовались
То есть я не...
Сергію, та як ви вважаєте, є жіночі та чоловічі професії?
Да? Конечно, есть.
Наприклад,
Ну, я же говорил, крановщицы могут быть только женщины.
чому?
Ну, потому что они, а, у них более развито вот это чувство. Ну, короче, они с высоты могут управлять, а мужчина не может. Поэтому берут крановщиц с женщинами, ну, как, как ни странно.
Может, уравновешенная?
Ну, и, ну, или шахтеров. Ну, зачем вот это вот идти корячиться женщине в шахту, да? Ну, это ж, во-первых, тяжело, во-вторых, не гигиенично, в-третьих, ну, ну,
Тоже, да,
А чоловік хай йде, да?
ну, а кому-то ж надо добывать уголь.
Звичайно. Чому?
Ну, ну почему? Ну, женщина — это хранительница все-таки, м, исторически так сложилось, да, ну, исторически так сложилось.
домашнего очага.
Она должна, не, не очага, а хранительница рода. Мужчины все время на охоте или там что-то добывают, а женщины...
Но мы же неандертальцы, простите.
Извините, пожалуйста, а що ви завтра будете добувати?
Мы же неандертальцы.
Так, вже давайте не
Это уже давно
Ну, это вы
забувати.
прошло.
неандертальцы в Страсбурге, а мы в Евпатории неандертальцы.
А в Євпаторії вони ходять на вихідні полювати на
Ах, какая прелесть.
Да, а в Черкасах пятьсот тысяч населения, да, у нас всего там до ста тысяч.
мамонтів, я так зрозуміла.
Мы еще, у нас, я не знаю. Я вот такой, какой есть.
Не убивайте мамонтов, пожалуйста.
Шановні друзі,
Они хорошие.
бережіть їх. Глибоке
<laughs>
А зимовать нам как?
переконання, я сподіваюся, що ви зі мною погодитеся. Ця проблема жіночої чоловічої професії, так в лапках, вона ну, дуже глибоко вкорінилася в нашому суспільстві. І про це вже говорять самі назви професій. Та? Тому що якщо прибиральниця, то чомусь жінка, там, вихователька, медсестра. Якщо це керівник, то це навіть назва професії вже в чоловічому роді. Менеджер, редактор, тобто більш престижні професії, навіть самі назви в чоловічому роді. Це показує, наскільки це все глибоко. А, насправді, будь-яка професія чомусь, де тільки більша зарплата, там у нас чоловіки. Де менша зарплата, там у нас зразу жіночий бум, бо чоловіки туди йти працювати не хочуть за таку зарплату. Тобто це проблема, ну, можливо, і психологічна, але все-таки більш соціальна, економічна, і ну, не можна закривати на це очі, тому що багато жінок зараз самостійно утримують сім'ї, виховують дітей, на них лежить основна відповідальність за утримання сім'ї, продовження роду, і не можна виплачувати їм меншу зарплатню або пропонувати менш престижні професії, посилаючись на те, що це, що це жінка. Я сподіваюся, ми про це ще поговоримо в нашому ефірі. Я дякую Інституту розвитку креативних технологій та Мас Медіа за можливість онлайн-обговорень, гендерних обговорень у проєкті «Онлайн-події у третьому секторі». Це громадська партнерська програма за підтримки інформаційного також громадського простору. Разом з нами в ефірі були Анна Кохан, Ковальський Андрій, Сергій Сухобойченко, Ярослав Баранов, Анастасія Кривецька, Андрій Федосов та Забродська Наталя. А також я, Юлія Гончар, місто Черкаси, жіноча організація «Славія». Усім дякую, до побачення, до нових зустрічей.
Марион. Евпатория сто шесть и восемь эф эм.